Провокаційне питання. Як правильно? Enough money? Чи, може, enough of money? Як правильно? Enough time? Чи, можливо, enough of time? А що, якщо обидва варіанти правильні? Тоді яка між ними різниця? Розберемо в сьогоднішньому відео. Яка різниця між enough та enough of у реченні? Hi everyone! Welcome or welcome back! В сьогоднішньому уроці розбираємо вживання слів enough, enough of. Одразу до прикладів. Чи це речення правильне? We've got enough money to buy a new car. Ось це поняття enough money в реченні виглядає правильно чи неправильно? Okay, I already tell you. That's exactly correct. Речення правильне. We've got enough money to buy a new car. У нас є достатньо грошей, щоб купити нову машину. Таке речення. You have enough experience to apply for this job. Правильне речення чи неправильне? Окей, я вам уже говорю правильне. You have enough experience. В тебе достатньо досвіду. Ти маєш вдосталь досвіду to apply for this job, щоб податися, зааплікувати, податися на цю роботу. Вже подивіться, яка цікава фраза to apply for a job. Податися на роботу, тобто відправити своє резюме на відкриту вакансію, відкриту позицію. До речі, якщо ця тема для вас актуальна, щодо податися на роботу, написати резюме, то, будь ласка, подивіться, у мене є ось такі два суперкорисних відео з кліше, які не варто писати в своєму резюме, і, власне, альтернативи до хороших, класних фраз для сучасного резюме. То також можете подивитися такі відео, якщо вони вам актуальні. І тут, подивіться, ще цікавий момент. Часто мене студенти запитують, а як же сказати, ось я там щось роблю, щось, я пішла до магазину, щоб, я хочу вчити англійську, щоб. Так ось це ніщо інше, як бачите, наприклад, щоб купити машину, щоб податися на роботу, це ніщо інше, як інфінітив. Це одна з його функцій. Тоді, коли інфінітив допомагає нам виразити саме думку, щоб щось, я там щось роблю для того, щоб. То ви, будь ласка, також Подивіться ось ці два відео, де я докладно, детально розказую про вживання інфінітиву, в яких ситуаціях він нас дуже-дуже сильно виручає, тоді, коли ми не знаємо, як же це сказати англійською. А все насправді дуже легко і просто. Обов'язково подивіться ці відео. Ну, отже, ось перед нами два речення. I have had enough food. Або I have had enough of food. Ось таке питання також звучить на уроках. А як же правильно? І я вам одразу вже говорю, що два речення правильні, але є між ними дуже суттєва різниця. І ми зараз на неї подивимося. Давайте спочатку пригадаємо, а можливо хтось з вас і не знає, що це взагалі за слово таке enough і коли воно нам потрібно. Enough означає достатньо, вдосталь. Тобто, as much as you need, ось саме стільки, скільки тобі потрібно. As much as is necessary, також стільки, скільки є необхідним. Або to the degree that is necessary or wanted, або до певного ступіню, який необхідний або який бажаний. Зараз в реченнях ви це все побачите. Наприклад, do you have enough cash? Чи в тебе достатньо готівки? Чи в тебе є достатньо готівки? Зараз ми так часто користуємося картками, що дійсно може знадобитися нам готівка, то чи є в тебе достатньо, чи вистачає? Do you have enough cash? There aren't enough chairs for everyone. Може бути така ситуація. Прийшли гості, а на всіх стільців не вистачає. Ось ми тоді й скажемо there aren't, немає, так? There aren't enough chairs, достатньо стільців for everyone, для кожного. Is the water warm enough for you? Чи вода для тебе достатньо тепла? Ви приїхали на море, погода, ну, така собі, градусів так 20, але температура води для когось може бути і окей. <laughs> Так? Ну, ось ви можете запитати, is the water warm? Чи вода тепла до достатньої ступені? Так? Чи вода достатньо тепла для тебе? Ось як це слово виглядає в реченні. Але ж яка різниця, якщо ми можемо сказати і enough food, а можемо сказати enough of food, або chairs, або cash, або money, або time, або що завгодно. Так ось різниця така.
I have had enough food, ви говорите, я мав достатньо їжі, я наївся, іншими словами можна сказати, я мав достатньо їжі. Ви скажете тоді, коли I'm not hungry. Ви хочете сказати, що я не голодний, я вже поїв достатньо. I don't need any more, мені більше не треба. I've had enough food. Звертайте увагу, present perfect, так? Тобто я поїла, завершила, констатую факт, що я наїлася, я мала достатньо їжі. Ось таке значення. А якщо я скажу I have had enough of food, і ось, як бачите, вже показано на картинці, ой-ой, I've had enough of food. Це буде вже мати трошечки негативне забарвлення. Я вже не просто наїлася, а я вже маю ось так вдосталь, вже просто-напросто більше не можу. I've had so much, я мала стільки, that I cannot even look at food, що я навіть дивитися на їжу не можу. Часто така ситуація трапляється після свят, коли ми маємо дуже багато різних страв, і ми і ту спробуємо, і ту спробуємо, і ту спробуємо, і вже нам стільки, що I've had enough of food. Зверніть, будь ласка, увагу, що це слово of ми читаємо як of, тому що off то пишеться з двома літерами F, а це of. Отже, буде enough of food. Okay? І це вже має таке негативне забарвлення, я вже просто-напросто не можу. Ось так от, enough of food, okay? Of food. І часто ось саме таке повідомлення, що нам вже все-все-все більше не треба, вже нам вдосталь того, ми будемо передавати за допомогою present perfect, тобто щось ми мали вже забагато. Have had enough of, як бачите, і будь-який іменник. Так, все, я вже навіть дивитися на це не можу. І це буде передавати ідею, що you are tired or angry. Ви або вже втомилися, або навіть роздратовані, або маєте неприємні емоції про цю ситуацію, і ви хочете, щоб вона вже зупинилася. Це може бути ситуація, або якщо в ситуації з їжею, то просто щоб вже <laughs> їжі більше не бачити. Так? В реченнях дивимося, наприклад, ваші сусіди роблять ремонт. І щось стукає, грюкає щодня, і вам то вже просто ось так от вдосталь. І ви говорите I've had enough Of my neighbor's noise, ось цього шуму від своїх сусідів. So I called the police, що я навіть подзвонила до поліції. Можливо, вони після опівночі музику грали якусь сильну, голосно, і ви говорите "I've had enough of my neighbor's noise". Все, мені вже вдосталь. Please turn off the TV. Будь ласка, виключи, вимкни той телевізор. I've had enough of ads. Ads, то ви знаєте, то advertisement, то є реклама. І цієї реклами так багато, ви говорите, та навіть вимкни, бо я вже have had enough of ads, вже мені вдосталь. Або, наприклад, коли ми всі були закриті по домівкам, after 3 weeks of lockdown, після трьохтижневого локдауну, I've had enough of sleep. Я вже так виспався, що вже вдосталь, вже навіть не хочу спати, вже виспався наперед. I've had enough of sleep. Передає ідею, що от вам вже навіть і не хочеться більше спати, вже хочеться якихось активностей, правда? Але також, дивіться, може бути ситуація, не обов'язково це може бути якесь таке негативне значення. Не обов'язково може бути звичайне речення, але все одно ви можете побачити, можливо, десь в текстах або почуєте, що проговорюють саме enough of. Так ось в яких ситуаціях? Тоді, коли перед іменником, так, якщо ми говоримо enough time, enough money, enough information, чого завгодно. Якщо перед цим іменником буде стояти або артикль a, an, the, або this, that, або присвійні займенники my, your, his, you, them, us, об'єктні займенники. І все це одним словом називається determiner в англійській мові. Вам не потрібно це запам'ятовувати, але я, як вчитель, вам маю презентувати матеріал, я вам скажу, що всі ці слова називаються одним єдиним словом determiner, навіть українською мовою це детермінатор. Детермінатор то те, що визначає іменник, не просто гроші, а наші гроші. Не просто інформація, а ось саме ця інформація. Так? Тобто є якесь означення тому іменнику. Ну, але ж як воно виглядає в реченні? Наприклад, I've seen enough of his work to be able to recommend him. Я бачила достатньо його роботи. Ось тоді, коли я скажу, що його роботи, я не зможу сказати I've seen enough his work. Якби чогось бракує. Як в мене з'явилося слово his, тоді I've seen enough of his work, так що я можу, я здатна, я дійсно можу порекомендувати його, тому що я бачила роботу цієї людини. Так? Of his work. І, як бачите, ось це присвійний займенник. There is enough of us to finish the work on time. Наприклад, ви з колегами занервували, такий великий об'єм роботи, чи ми встигнемо, чи не встигнемо. І хтось говорить: there is enough of us. Є достатньо нас, ось нас стільки, що ми дійсно зможемо закінчити цю роботу вчасно. Enough of us. Ми не скажемо enough us. Enough of us, об'єктний займенник. Так? Якщо плутаєтеся з займенниками, об'єктні, присвійні, his, him, her, hers і так далі, у мене є окреме відео на цю тему. Окей. There isn't enough of that bread to make sandwiches for everyone. Наприклад, ви говорите: давай зробимо сендвічі, так, у нас там є скількись хлібу, а вам говорять: ну, того хлібу, який в нас є, недостатньо, щоб зробити сендвічі для всіх, так? Тобто того, який є, тобто якийсь конкретний хліб, так? Саме той, який в нас є. Ми можемо сказати просто there isn't enough bread. Немає достатньо хлібу. Але ми можемо конкретизувати, якщо це потрібно. Ось саме того, який в нас є, недостатньо, щоб зробити сендвічі для всіх. Така ситуація також може бути. Окей? Ось така є різниця між enough, enough of. Не супер складно, але така ось невеличка цікавинка. Не знаю, чи ви помічали, чи чули, як вживають enough of. Якщо так, то скажіть мені в коментарях, напишіть, знали ви про цю різницю чи ні. Ось така цікавинка була сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте про лайк, залишіть мені сердечко, я вам також залишаю сердечки, і побачимося у наступному.